Дорогі у Христі брати і сестри, всечесні отці, з великою радістю і глибоким трепетом вітаю всіх вас із великим святом, Спасительним святом, Різдвом Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. В той час, коли небесний мир спускається на землю, і ми чуємо ті дивні слова: «Слава вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління». Наша батьківщина, на жаль, переживає не дуже радісні часи. Христос, як і 2000 років тому назад, народився у світ, повний небезпеки, панування гріха, злоби, ненависті. І саме те ми відчуваємо зараз від нашого північного сусіда. Перебуваючи у цій страшній небезпеці, в часі цієї страшної війни, ми, як справжні православні християни, не повинні втрачати надії у краще майбутнє. Адже Господь народився, щоб принести у світ мир. І кожен із нас повинен вірити в це, мати тверду надію і самому прикладати усіх зусиль, щоб цей справедливий мир дійсно запанував на нашій землі. Я бажаю всім, щоб світло різдвяної зорі завжди сяяло в наших серцях. І нехай мир Господній, який сильніший за будь-яке світове зло, стане нашою надією, нашою опорою, нашою перемогою. Тому що Христос народився, щоб спасти світ. Разом із ангелами, разом з волхвами, разом із пастухами поспішімо до тієї Вифлеємської печери, де народився Христос, щоб принести йому свою любов, своє тепло, свою віру і свою праведність. Христос народився. Славімо Його!
Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні Україна є тим Вифлеємським вертепом, де народжується Христос. Не в пишних палатах, не в шикарних домівках, а серед бліндажів, руїн, зруйнованих храмів, серед шпиталів, де надають допомогу пораненим бійцям, серед підвалів, де ховаються наші діти. Тройце-Іллінський монастир запрошує всіх до цих святкових богослужінь. Наша обитель буде відчинена з 9 ранку до 17 вечора, з 21 грудня і до Нового року. З радістю запрошуємо всіх прийти і розділити з нами ці святкові дні радості народження Спасителя. Христос народився.